Часто є питання, скільки літій-залізофосфатні акумулятори пропрацюють, скільки циклів можуть зробити за певний час. Ось відео, де поляк зібрав у себе колекцію акумуляторів різних виробників і користується ними вже понад рік. Дані про цикли зберігають Bluetooth додатки виробників. Звісно, це не зовсім релевантні дані для України, так як у них немає таких частих відключень. Тут він розповідає, що є акумулятори, які купив раніше, і вже вони за рік зробили понад сто циклів, а потім докупляв новіші і відповідно вони мають менше циклів. Звісно, якщо уявити, що ви будете щодня їх заряджати та розряджати, за рік це буде триста шістдесят п'ять циклів, навряд чи так станеться, але все ж давайте уявимо. То судячи із заяв виробника, наприклад, Redodo здатний зробити чотири тисячі циклів і вам знадобиться більше десяти років, щоб виробити всі цикли. Підозрюю, що за десять років чи п'ятнадцять відбудеться хімічне старіння елементів, але й тоді можна буде замінити самі комірки в акумулятору і користуватись далі. В загальному, якщо вам було цікаво і ви хочете самі замовити у виробника якісні акумулятори, не переплачувати за них перекупам, переходьте до повного відео, де я детально все розповідаю, як це зробити безпечно і дешевше. Побачимось на каналі. Всім па-па!